Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео хочу дати відповідь на наступне питання. Чи на період дії воєнного стану продовжується виплата пенсії по інвалідності, якщо ви не встигли пройти повторний огляд? Дуже часто ви мені задаєте це питання, просите посилання на нормативно-правові акти, які б врегульовували дане питання. Хочу нагадати, що відповідно до статті 24 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, пенсія по інвалідності призначається на весь строк встановлення інвалідності. Також пунктом прикінцевих положень даного закону визначено, що для людей з інвалідністю, у яких строк припинення виплати пенсії припадає на період дії воєнного стану, у разі неможливості проходження повторного огляду виплата пенсії продовжується до припинення або скасування воєнного стану та протягом 6 місяців після його ж припинення або скасування. Нагадую, що строк дії воєнного стану у нас продовжено до 9 листопада 2024 року, а отже виплату пенсії по інвалідності продовжено до 10 травня 2025 року. Також нагадую, що медико-соціально-експертні комісії МСЕК здійснюють огляд людей з інвалідністю, в тому числі і повторний, незалежно від місця реєстрації, проживання чи перебування таких людей на території нашої держави.